Четвер, 25 грудня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. До початку випуску коротко про головне. Різдво у новому календарі. Як чернівчани поєднують традиції, родинний затишок і власні сенси святвечора. Солома, нитка і давній сенс. Як різдвяний павук стає оберегом сучасного дому. Книга як подарунок і сімейна традиція, що українці читають на Різдво. 25 грудня Україна відзначає Різдво Христове. Це свято родинного затишку, яке цьогоріч остаточно закріпилося у новому календарі. Для чернівчан воно залишається часом єднання, де на святковому столі традиційна кутя дедалі частіше межує із сучасними стравами. Що саме готують містяни та які сенси вкладають у святвечір, дивіться далі.
25 грудня українці відзначають Різдво Христове. Це свято затишку, тепла і родинних традицій. Тож ми опитали чернівчан, що для них символізує це свято і як вони його святкують. Коли Різдво святкують? 25-го чи 7-го, як раніше?
25-го.
А чому так?
По-українськи, щоб було. По всьому це по стародавньому, по-російськи.
Скажіть, як святкуєте святвечір і Різдво з сім'єю чи з друзями?
Варимо кутю, борщ, сідаємо всією родиною.
А є у вас ця традиція 12 страв готувати?
Є.
Які страви завжди є на столі на святвечір?
Вареники з вишнею, з картоплею, борщ, кутя і шуба.
Звичайно, ми привикли святкувати у колі родини, тобто це мої батьки, це мій брат. Можливо, іноді приїжджає його дівчина, і також ми святкуємо, звичайно, в колі нашої родини, як бабусі, дідусі. І, як на мене, це завжди має бути як сімейне свято. Наприклад, Новий рік можна святкувати з друзями, але Різдво має бути з родиною.
Ми з родиною також готуємо кутю, вареники з картоплею, з вишнею. Буває, деколи шашлик робимо.
Святий вечір – це, звичайно, в колі рідних. Наприклад, ми будемо з дружиною їхати в її село, вона з Нижніх Петрівців. І насамперед дуже цікаво, то що там половина села чи чисті католики і говорять по-польськи, а друга половина села – це московський патріархат.
А які страви буде дружина готувати, от, які завжди є на столі на святвечір?
Ну, особисто у нас це, само собою, печений перець, боби. Також, а я навіть, чесно кажучи, не можу сказати, <laughs> бо то здебільшого вона готує. Ну, по-любому будуть пісні голубці, Так, вареники 100%.
Це кутя. Безперечно, багата кутя, тому що там повинні бути і родзинки, і горіхи, і мед обов'язково. Це вареники, вареники з картоплею, вареники з вишнею і вареники з капустою. Це голубці пісні, це грибна юшка або грибочки в юшці. Це, значить, калач обов'язково, це пампушки, теж пісні. Це може бути вінегрет, це може бути просто бурячок. Ну і кожного року ми ще додаємо свої такі страви. Це можуть бути суші, це на сьогоднішній такий сучасний манер. Ну і те, що люблять діти, щось солоденьке.
Цьогорічне Різдво – це не лише про дати, а й про ціну нашої ідентичності. Поки в тилу запалюють свічки, на передовій наші воїни тримають небо, аби українська коляда продовжувала звучати.
У кожної людини змінюється святий вечір. Знаєте чому? Тому що або додаються тарілки на столі, або залишається вільне місце для тих, кого б ми хотіли вже бачити, а нема. В такий спосіб змінюється, але не більше. Святий вечір, Різдво – це незмінна традиція, це та вартість, це те, за що гинуть наші воїни, за наше українське коляду, за святий вечір, за Різдво.
У Чернівцях 24-25 грудня проводитимуть служби в Катедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці, в храмі Трьох Святителів ПЦУ і у храмі Преподобної Параскеви. Катерина Тарасюк, Максим Чернега. Новини С4.
Замість дорогих іграшок – житня солома та нитка. Сьогодні українці все частіше повертаються до витоків, обираючи для оселі автентичні прикраси. Різдвяний павук – одна з найдавніших. Вважалося, що він вбирає в себе негативну енергію та захищає родину протягом року. Наша знімальна група дізнавалася, як правильно підготувати матеріал та зібрати свій перший оберіг, щоб він став справжнім захистом дому.
Наші предки вірили, аби Новий рік приніс лише щастя і захистив оселю від лиха, в домі має бути різдвяний павук. Не той, що ховається під ліжком, а солом'яний чи паперовий, який, за повір'ям, оберігав оселю протягом усього року. Тож як зробити такого захисника власноруч, показуємо далі. Перший крок – підготовка соломи. Житню або пшеничну солому замочують у теплій воді на 20-30 хвилин для того, аби вона стала гнучкою і не ламалась під час роботи. Соломинки ріжуть на однакові відрізки, зазвичай 6-8 см. Основа павучка – геометрія. Класичний оберіг складається з ромбів, пірамід або трикутників. Через відрізки соломинок протягують нитку або тонку волосінь, формуючи трикутники. Далі ці трикутники з'єднуються у просторову фігуру, формуючи окремий модуль.
Наступний крок – з'єднання. Готові модулі, маленькі та великі, з'єднують між собою. Важливо зберігати симетрію, адже наші предки вірили, якщо павучок рівний і добре крутиться, рік буде вдалим.
У павучка є дві функції. Він показує людям і нагадує про будову Всесвіту, про рівну будову Всесвіту, нагадує про рід, що є великий, у людини завжди є рід за спиною, є предки. І павучок ще виконує функцію обережну в хаті. Його колись чіпляли до сволока і, враховуючи повітря, поток повітря холодного, теплого від печі, він крутився. Вважалося, що він на себе збирає усі негаразди, які є в хаті.
Фінальний етап – підвішування і декор. До павучка можна додати паперові квіти, сухі ягоди або кольорові нитки. Чи справді ви вірите, що цей павучок матиме силу на цілий рік?
Мені більше, ну, з точки зору естетичного, наприклад. Традиція не з точки зору от прямо віри-віри, але, ну, <laughs> не знаю, як сказати.
Наскільки складно було його робити взагалі?
Ні, доволі просто.
Зробити різдвяний оберіг власноруч не складно, а от закладений у ньому сенс робить його справді безцінною прикрасою українського Різдва. Катерина Тарасюк, Максим Чернега, новини С4.
Різдво – це час родинного тепла і спільних історій. Усе більше українці обирають книжки як святковий подарунок для дітей і дорослих. Які різдвяні видання зараз найпопулярніші та чому читання стає частиною святкової традиції, дізнавалися наші журналісти.
Різдвяна література – це не лише казки для дітей. На полицях детективи, любовні історії, класичні твори та сучасні українські тексти, які об'єднують тема світла, надії та родинного затишку.
Це у нас такі сезонні книжки, вони починають приїздити приблизно навіть в листопаді, в кінці листопада. І от, власне, таких стандартно місяця 3-4 вони у нас добре продаються. Це різного жанру книжки, і дитячі, і дорослі, любовні романи, різдвяна класика, тому так, попит на них є.
Найбільшу популярність мають дитячі книжки та любовні романи. Саме їх найчастіше купують як для себе, так і в подарунок.
Вони і так щоразу у нас в топах продажу, а це ще Різдво, це ще таке тематичний час. І зазвичай це якраз той час, коли святкують таємного Санту, це попит щоразу приходять і щоразу купують саме таке різдвяне.
Літературознавці зазначають, різдвяні історії традиційно будуються навколо протистояння світла і темряви. Водночас сьогодні по-новому переосмислюються і самі святкові традиції.
Різдвяна історія – це завжди битва добра зі злом чи зла з добром. І В різдвяній історії завжди добро перемагає. І в наші дні, коли ми б'ємося зі злом, мабуть, що ми особливо чутливі до таких історій. Кожен зараз намагається якимось чином перевинайти для себе чи перевідтворити для себе Різдво. І це така територія креативу.
Попри складні часи та втому, яку принесла війна, читачі й надалі тягнуться до різдвяної прози. Саме ці тексти залишаються особливо актуальними, адже дарують відчуття світла та надії.
Зараз я бачу, що видаються різні антології, різні видавництва видають антології, і вони випродуються, продаються, люди охоче купують ці книжки і окремо, в окремих своїх надрукованих виглядах, і в антологіях різних. Та? Є багато зараз.
У час, коли світ потребує більше тепла, різдвяні книжки нагадують про прості, але важливі речі – любов, підтримку і віру в диво. Марія Соломатіна, Максим Чернега, новини С4.
Справжнє різдвяне диво відбулося у мармуровій залі Чернівецького національного університету. Благодійний концерт «Різдвяна коляда» у виконанні хорової капели «Дзвін» зібрав слухачів на щиру різдвяну зустріч. Детальніше у нашому матеріалі.
Мармурова зала ЧНУ напередодні свят наповнилася різдвяними мелодіями. Тут відбувся благодійний концерт «Різдвяна коляда», організований хоровою капелою «Дзвін» імені Тараса Стінкового. Для глядачів звучали колядки у традиційних і сучасних обробках.
Різдвяні колядки хорової капели «Дзвін ЧНУ», вони є традиційні. Просто минулого року ми записували онлайн такі колядки, плюс колядували до закладів нашого міста, в госпіталі. А сьогодні ми вирішили напередодні святвечора зробити такий різдвяний концерт, подарувати людям автентичні колядки, покутські, буковинські, повстанські.
Проєкт «Різдвяна коляда» для капели «Дзвін» не спонтанна подія, а продумана і давно виношена ідея. Його задум – поєднати живу автентику різних регіонів країни з сучасним музичним прочитанням і показати, як українська традиція звучить сьогодні.
У нас цей проект був задуманий давно вже, зробити такий різдвяний проект «Різдвяна коляда», в яку війшли сучасні колядки, сучасних українських композиторів, колядки старовинні різних регіонів України і в моєму теж аранжуванні. Автентичний фольклор. Звучить сьогодні живе виконання, жива автентика різних регіонів колядки, як я вже сказав, які вже стали такими, як вже символом українського музичного фольклору.
Іван Михайлович – один із тих, з кого починалася історія капели. Він був у її першому складі і уже 56 років залишається вірним хоровому співу. За цей час змінилися покоління, репертуари сцени, але його голос і любов до пісні незмінні.
Починалося із хору фізичного факультету і машзаводу. А це було 56 років тому. А потім машзавод відійшов, і ми вже почали тут збиратися в університеті. І так проводили репетиції. Першим керівником був Василь Гаврилюк, а потім ще було два керівники, і зараз керує нами Любомир Равлюк. Всі з охотою слухають нас. У нас дуже гарні пісні є.
Захід мав благодійну мету. Під час концерту збирали кошти на підтримку 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Різдвяна коляда стала не лише музичною подією, але й прикладом того, як українські традиції, мистецтво та добрі справи об'єднують людей у передріздвяний час. Марія Соломатіна, Микола Ганутін, новини С4.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Мирного та затишного Різдва усім вам бажаю. На все добре. Побачимось на С4.